Ти попав нахуй.
О, <laughs>
Все,
О,
шоколадный заяц,
пизда тобі нахуй.
залёт.
слышишь?
10 років тюрми нахуй. Пизда тобі, все нахуй.
Що происходит?
Я.
Що происходит?
А я поба. Ви, блядь, съїбався нахуй.
Опа.
Опа. А що це в тебе в руках ти держиш? А може ти хочеш подивитися, а?
Ой, вообще красавчик.
Диви, яке красиве держиш, а? Куда сховала, блядь?
Опа.
Ти же ділися, щоб я вже назад хотів. Давай сюди, ділися. Ділися, блядь.
Дурачком притворяется, слышишь?
Я щас тебе, я щас тебе, сука, блядь, побрию. Що, блядь, німий чи що?
Він в ступорі. Не знаю, що сказати.
А, ти він накурений. Пацани, подивіться на його глаза, йобаний в рот.
Чуєш? О, так це ви!
Бля.
Я, ва- ви сьогодні мене возле цього були. Е, возле ТП. В машині я був, или то не ви були.
Блядь. Ну-ну. Я був, я якогось пана нейтрала сказав, що він.
Та, то ж я був, то я був.
е, А.
Дивіться на нього, він ж, він же з Африки приїхав.
Какие Африки? С Америки, да.
А, з Америки.
Є-є-є-є-є, дядько, ти стопе, о, бля.
Стоять. Але предупредительный дайте.
Так.
Предупредительный.
Та погоди ти.
Стоять поліція, ну, стоять поліція.
Що ж, блядь, що я, ну, сука.
Опа.
Ого.
Па він, сука, улі... улітає, нахуй.
Опа.
Я ж, блядь, цікаво, що у нього там ще в карманах є?
Ну все, он все, он.
Опа.
Я заїбав, нахуй.
Рыб, он притворяется, блядь.
А ну-ка стоять, на. Остановочку делаем. Стопена.
Стріляй по ногам.
Що, блядь, глухий чи що?
По ногам стріляй.
Вставай, на.
Товарищ полковник.
Я ще буду по ногам шмаляти, блядь.
Товарищ полковник.